Збирайте, мамо, речі, поживете у брата, поки ми ремонт будемо робити, скомандувала донька. Я приїхала з заробітків, привезла з собою чималу суму, от донька і захотіла за ці гроші ремонт вдома робити. У цій справі я її підтримувала, бо заради ремонту будинку в Італію я і подалася. Хотіла щось заробити і собі на старість, і дітям допомогти. Але я не розуміла, чому з ремонтом не можна почекати два тижні, поки я у відпустці, щоб я вдома побула. Та Марина моя запалилася негайно все робити, викликала бригаду майстрів, а мене зять перевіз до сина. Юрко мій одружився в сусідньому селі, у них є свій невеликий будинок, і син не мав нічого проти, щоб я у них пожила. А мені соромно було до них їхати з пустими руками, бо донька забрала від мене всі гроші, начебто на ремонт нашого будинку. Приїхала я до невістки з сином з італійським панетоном і пачкою кави. Це все, що мені вдалося забрати з дому. Та, незважаючи на те, син прийняв мене дуже тепло. Невістка теж дуже добре до мене ставилася. Пожила я у них два тижні, а коли вже збиралась їхати назад в Італію, дала їм свою пенсійну карточку. Думаю, ну хоч щось. Адже відколи я стала заробітчанкою, всі гроші доньці діставалися. Вона казала, що так буде справедливо, адже вона живе зі мною. Син не хотів у мене брати пенсійну карточку, але я наполягла, бо мені було дуже незручно від того, що вони мене так гарно у себе вдома прийняли, а я їм нічим не допомагаю. Пенсія у мене невелика, та все одно це краще, ніж нічого. Я повернулась на роботу, стала заробляти гроші і по традиції відправляла їх доньці. Марина захотіла нові меблі, добудову ще взялася робити. Я тішилася, що гроші у справу йдуть, а не пускаються по вітру. Та коли в наступному році я знову приїхала додому у відпустку, то на мене чекав неабиякий сюрприз. У нашому відремонтованому будинку з добудовою для мене місця не знайшлося. Я запитала, де моя кімната, а донька сказала, що поки що немає, але за наступний рік вони щось придумають, може, і добудують десь ззаду ще яку кімнатину. Мамо, були би гроші, вона все зробить з часом, стала заспокоювати мене донька. Мені на душі дуже прикро було, бо я сподівалася, що кімната для мене точно є облаштована, та виявилося, що я помилялася. Поїхала я в гості до сина. Невістка накрила стіл, пригостила мене гарно, стала розпитувати, як життя, як я себе почуваю. Я спіймала себе на думці, що донька жодного разу мене про це не спитала, їй лише мої гроші цікаві. Коли я вже збиралася йти додому, невістка принесла пакунок, а там кілька тисяч гривень. Я не зрозуміла спочатку, що це за гроші, та вона мені пояснила, що це моя пенсія. Вона щомісяця гроші знімала, але не витрачала, а складала їх для мене. Я була вражена цим їхнім вчинком і сказала, що я не візьму ці гроші, але невістка наполягла. Мамо, у нас є все, що треба, а вам ці гроші точно пригодяться, сказала вона мені.
Після цього я знову повернулася в Італію, але вже вирішила, що буду відкладати гроші для себе, тому перестала висилати євро доньці. Марина відразу це помітила і стала мені телефонувати, питати, коли я гроші вишлю, щоб вони почали і для мене добудову. Не треба більше ніяких добудов, кажу. Якщо ви досі цього не зробили, то і тепер не треба. Я собі на квартиру збирати гроші буду. М, квартира теж непогано, зраділа донька. Буду комусь із внуків, розпорядилася вона. Та я вирішила, що куплю квартиру для себе, а з часом перепишу її на свого сина. Доньці я вже достатньо допомогла. Думаю, так буде справедливо. А яка ваша думка?